Si vergogna a farsi vedere. Allora dico, perché ti vergogni?
Отець Енцо Волпе знає цей квартал як ніхто інший. А він показує нам ринок Баларо, знакову споруду в історичному центрі Палермо. Намагаємося з'ясувати, що турбує людей на цих виборах. Схоже, міграція – одна з головних тем.
Pensando alla campagna elettorale e ai toni che sono stati molto forti in questa campagna elettorale, io ho paura che il tema della migrazione sia un po' strumentalizzato, sia da una parte che può essere la sinistra, sia da un'altra parte che può essere la destra.
Нинішня виборча боротьба дуже жорстка за тональністю. Боюся, що міграційну тему використають усі – і ліві, і праві. Ці люди не розуміють, яке значення мають мігранти і міграція для країни.
Мешканцям італійського острова Сицилія у Середземному морі добре відома проблема біженців. Багато африканців, які дісталися Європи, пускають тут коріння. Чимало з них вчать італійську на курсах християнських організацій, як оця поряд із ринком. Вони сподіваються отримати дозвіл на проживання. Інші обирають нелегальний спосіб життя. Сильвіо Берлусконі заявляє, що 500 тисяч мігрантів в Італії без дозволу на проживання і що це соціальна бомба сповільненої дії. 81-річний екс-прем'єр та мільярдер замішаний у багатьох скандалах. Наприклад, із Рубі, неповнолітньою дівчинкою за викликом. Берлусконі також засуджений за ухиляння від сплати податків. І тим не менше в нього добрі шанси знову увійти в урядову коаліцію, коаліцію значно правішої політичної орієнтації, на хвилі роздмухування антиіммігрантських настроїв. Попри його неоднозначне минуле, однопартійці вважають, що лише він може реформувати Італію.
Ma io credo sia dovuto al fatto che intanto già in passato Berlusconi abbia dato grande dimostrazione di impegno, è un imprenditore che è stato in grado di produrre ricchezza per sé e per i suoi, che siano alla base dell'orientamento verso cui tutti noi siciliani e spero anche gli italiani stiamo andando.
Берлусконі не раз демонстрував у минулому, наскільки він вболіває за країну. Він бізнесмен і багато чого досягнув і для себе, і для своїх прихильників. Його рішучість і пристрасність – причина, чому сицилійці, а також, сподіваюсь, і всі італійці, підтримують його. Він викликає довіру.
È un uomo credibile.
Із Палермо у Берлусконі особливі стосунки. Тут він проклав шлях для свого політичного камбеку, здобувши перемогу на регіональних виборах. Багатьох прихильників Сильвіо зустрічаємо і на ринку, насамперед чоловіків.
Diciamo che quando c'era Silvio Berlusconi era meglio, girava più lavoro, lo ritengo una persona perfetta e adesso che sta facendo, che si è alleato pure con Salvini, meglio ancora.
За Берлусконі при владі все було краще, було більше роботи. Він, як на мене, ідеальна людина, ще краще, що він об'єднався з ультраправими. Думаю, Берлусконі єдиний, хто може нас врятувати.
В Італії є прислів'я: хто перебуває десь дуже довго, той стає святим. Але отця Волпе цікавлять справжні святі, і ставлення до Берлусконі у нього зовсім інше. Перш за все через його плани щодо міграційної політики.
Alcuni dei suoi alleati sono addirittura molto duri nei confronti della migrazione, vorrebbero addirittura espellere tutti i migranti.
Його союзники дуже жорсткі і хочуть видворити усіх мігрантів. Це вимога, яка не має зв'язку з реальністю.
Утім, на думку аналітиків, реальність ніколи по-справжньому не турбувала Берлусконі. Насамперед на тлі виборчої кампанії, коли йдеться про прем'єрське крісло.